Всім привіт! Погода в грудні така, що можна і на спінінг ловити, і на кризі сидіти. Сьогодні 24 грудня. Я з Віталієм вибрався на вже всім знайому, хто мене дивиться, річку Убідь. Наші старі місця. Ну от вчора я був на кризі, ловив окунів. Клювало погано, але клювало. А сьогодні така легка риболовля, покидати на спінінг, поки є можливість. Нещодавно річка замерзала, але крига була надто тонка, щоб можна було по ній ходити і ловити на зимові снасті. Я був, дивився, хотілося зайти, але максимальний лід був 4 см. Дуже небезпечний. <coughs> І провалися це не в озері, де глибина 1 метр. Тут глибини більші, вилазити буде важко, да ще й в зимовому одягу. Отже, сьогодні буде, я надіюся, ловля окуня на джиг-ріг. Я чисто хочу джиг-ріг. Віталій от поставив уже відвідний повідець і каже, я буду на відвідний. Я ще планував, а може на щуку покидати, але щука клює погано і тому вона знайде мою приманку, бо вона дуже любить окуневі ці різні приманочки. А зараз я вам покажу, які приманочки я буду сьогодні ставити на окуня. Я не брав сьогодні багато приманок, я взяв тільки дві моделі пасивних приманок, які я часто використовую на окуня. Це перша модель, це Hitomi 1,6 дюйма. В різних кольорах, ось вони, це все 1,6. Є така сама модель, тільки двійка. Двійка, де вона та двійка? 1,6. Десь тут в сумці були двійки. Коротше, десь було, да не знайду. Може я... Ось, двійка, є. Hitomi двійка. Далі, наступна модель. Окунева приманочка, це Magic Stick 2 дюйми. Ось такий от черв'ячок. Під ці приманки у мене офсетники 10 номеру. Це Owner 4515 модель, 10 номер. Бо часто питаєте, а які конкретно потрібно гачки під ту чи іншу модель приманки. От я використовую під ці приманки отакий офсетний гачок.
А якщо зробити так джигрі і з черв'яком так пучок черв'ячка.
І черв'яком. Можна. Віталій каже, джигріг і черв'яком, або ж з мотилем. А якщо поїхати на карася, купити мотиля, взяти прикормки там на якогось карася чи мотиля просто, зимової прикормки, поїхати на карася, на лід. О, то було б. Ну це такі плани, а ми зараз ловимо на спінінг. Ще який нюанс в цій ловлі? Піднімається вода в річці. Течія збільшується і риба знову рухається. От. Вона може бути в деяких місцях, може вже не бути. Ну, зараз я кидаю джигрі 4 грами. Нормально джигується. Ну, я ловлю на ямці. Багато місць ми сьогодні не будемо обловлювати. Так, трохи там пройшли, перевірили, як там себе почуває хижачок, щучка-окунець. Я ж кажу, щука, якщо захоче, вона знайде приманку. Якщо конкретно ставити якісь щучі приманки, джигувати, клювань може бути в рази менше. А от коли ти ловиш окуня, хоч там відвідний, чи мікроджиг, чи джиг-ріг, обов'язково ж зріже. Або клюне і витягнеш. По снастях. Спінінг з тестом 1.10. Це Azura X-Game. Котушка 3000. Sawada. Sawada. Я, до речі, деякі назви можу роками не запам'ятовувати. Тому перевіряю сам себе. Ну от не лізе в голову і все, хоч ти що зробиш. Але шнур, тут шнур 0,6 по Японії. За товстий, щоб ловити окуня, тому що чим товстіший шнур, тим течія на нього більше давить і парусність потрібно більше ваги приманок. Ну, грузків. Чому я вибрав 0,6, думаю, ну, хай буде такий. Полінувався другу катушку ставити. <laughs> У мене ж є одна з 0,4, а це з 0,6. Окунь сплів. Да добрий окунь, диви який, луцман. Ух ти. Диви, який луцманура. Фу. Ти поняв? <laughs> Влупив отам. О, окуняра.
А як він тепер до тої сторони допливе?
Не знаю. <laughs>
Яче.
Окунь?
Чуть корча не вибрав.
Там корчі.
Ти бачиш, який окунь там? Ну там сідаєш так, хуя.
Да я вже думав. Ось, ух ти! Ого, це щука! Відкусила. Собака дика!
Добра така, наверное, була.
Да добра, знаєш, так. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй.
Тепер якась половина.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Хоч бери самому вішай цей.
Джигріг. Джигріг вішай. В даних умовах, може, відвідний повідець було би краще, тому що він ловить саму пасивну рибу. Але я не дуже люблю відвідний, я люблю ловити на джигріг. Особливо в корчах джигріг краще. От, знайшов корчика. Але в корчах риби немає. Поки що немає. Може, треба приманку підібрати, поставити інший колір. Щука показала себе, що вона тут є. Приманку зрізала. Флюрик у мене 0,2. Звичайний окуневий флюр.
Тепер щука вмре?
А що щука буде робити з приманкою? Ну, може, виплюне, може, не виплюне. Може жити з нею, може не жити. Це вже як і пощастить. Але ж нічого не зробиш. Це мікроджиг. Щуки завжди відкусували приманки. Ставити товстий повідець можна, але ж як буде клювати пасивний окунь, який вже зараз реально пасивний. Кінець грудня. Риба дуже в'яла і клювання потрібно заробити. Це не так просто. Тому повідки мають бути максимально тонкі. Ну, я не ставлю 0,12 повідець. По тій причині, що він легко рветься при зачепах. А так із 0,2 флюром можна трошки спробувати із зачепа і видрати приманку. Ви зрозуміли, я думаю.
Угу.
<laughs> Віталій укає. <laughs> Сидить, слухає, в'яже. Ти відвідний в'яжеш?
Ні,
Чого? А, джиг-ріг.
я знов загубив одного.
А ти їх тоді знайшов?
А вони тут оказалися, я риса, риса, а вони тут. Тепер знову я їх не знайшов. Іди подивися. Ну, окей. Ладно.
Це я на флагмана теж розрізаю. О. Є контакт. І тепер щось треба щось добре придумати. Яке добре придумати. Може, треба мені світло якось робити. Може, хоч на світло.
Більше немає клювання. Це окунь, щука і кінець, каже, йдіть далі.
Речі.
Ух ти, йо-моє, Віталій!
О!
Самяра, самяра.
Дивися, осторожно.
<laughs>
Не поломи.
Знає, ще й тягнеться.
Треба той кепка висить.
Може, це й чийсь шнур тягнеться. Обривки снастей. Тест-драйв палки. Ця палка мене вже років 4, напевно, в арсеналі. Так. Підіймається. Та добрий корчака. Ти знаєш, не підніму. Пішов вниз по течії.
Ну, може, що там.
Так диви, як пішло, глянь. Вниз по течії йде, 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 йде. Там капець щось. Там, я думаю, сом.
Ну, знаєш, що ти.
Он вже сом випливає. А це знаєш, що за фігня?
О.
Це називається гілки бобра.
Угу.
Бобри заготовлюють собі гілочки. Як же дістати? На те, щоб взимку їх жувати. Ну вони не жують, а гризуть, ну неважливо. Диви, яка дебела гілка, йо-майо. І я впевнений, що це бобер її зрізав і поклав у воду. А я її зачепив. Якби ж дістати можна було, то вже все, ні туди, ні сюди.
Так що там стан же он там місце.
Мілка?
Ну, сейчас я подожду.
Да вже відскочило все. Все відскочило. От після такого зачепу, що з гачком, що з приманкою. Гачок трошки розігнувся. Можна його згинати. Ого, який сніг пішов лопатий. Можна його згинати спеціальним інструментом, можна, як я. Я гну гачки рукою. Отак. Оп. Оп. І все. Повертаю в Ну, ви зрозуміли, забув слово, як називається. Так, приманка все. Треба нову поставити. От зміню колір. Був отакий зелененький колір. Болотний колір. Тепер інший. Диви, який сніг лупашить, це капець.
Недовго наша музика грала, недовго вона співала.
Такий сніг пішов.
Да, Луда. Крючок, крючок поламила.
Без приманки. Ого. Сніг наче взимку. Оце так. <laughs> Оце погода пішла. Як гарно. А риба як клює.
Як?
А ти скільки грамів джигріг ставиш ото?
Ну, я ж здорова приманка в мене була.
Здорово. Буйна.
Вже тепер вже 5 грам буду ставити.
Тут капець, диви, яка погода. Ну не було ж наче сьогодні снігу. А якщо справді спробувати кислоту? М? Кислотну хітому. Хітому.
Ну, дивіться, яка приманка.
Ух ти, оце снігопад. Мокрий сніг. Треба рукавиці зараз одягати, бо вже руки почали мерзнути. Так. Потонуло. Це ж пробую кислоту. Віталій також на джигріг ловить. Щось каже, не хочу я відвідний. Будем. Хотів, є слово джигувати, а ми будемо джигрігувати. Як його так сісти, щоб видніше було. Капець, не можу навіть проводку закінчити вже. Руки пограбли. Отак. О. Так, а як це тут воно? Отак якось. О, і палець так само, щоб не заважало. То я вже ж показував був. Тут перчатки такі трансформери. О. Якось так. Йо-моє, дивився одне відео в Тіктоці.
В грудні, от на днях, людина ловить на річці, подібні на оцю, ну така сама річка по розмірам, як наша, ловить сазанів. Колись сазан жив і в цій річці. Уявляєте, ви бачите от розмір цієї річки. І тут був сазан. Ловили, я сам бачив фотографії, ловили такі до 12 кілограмів. До. Були й більше. Зараз такої риби немає, браконьєри все вибили. Все, сазана немає. Може, десь якийсь і плаває один-два на кілометри річки, але цілеспрямовано піймати його вже не можна. Отака історія, згадав. Були тут і лящі, тепер лящів теж немає. Не клює, Віталій, е? Кожне клювання на рахунку зараз. Тут уже сильно не будеш перебирати. Хоч щось клюнуло, то добре. Трохи тут поковирялися.
Я щось так їсти хоче.
Немає більше клювань, підемо далі. На наступну точку. Вон диви, біла риба як гуляє. Так, Віталій пішов місце займати. Скільки ти грам кидаєш? 5, а я 4. Отут місце навіть кригою укривалося. Я думав, що замерзне, можна буде на мармишку посидіти. Не замерзло. Взяло і не замерзло. Як слід.
А ну щось вальда.
Треба буде, зараз я джигріг кину, а потім побачу, може навіть і відвідний запущу сюди. Ну от коли вода в річці піднімається, на руслі течія збільшується, риба куди лізе? В тихіші місця. О, тут вона вже була місяць тому. Так, щось було. Не зрозуміло що. Тут же ж і біла риба заходить.
Я нашли верну.
Клювало?
Та тобі мелочь не біло.
Біла б'є.
Ми хіба на отводнину. 6 грам, блядь, щось там клюнути, хіба декоративно.
О, окунь. Аба! А? Повись, треба відвідний, Віталій, ставити.
Я тако
Ну, я трошки ще покидаю на джигріг, а потім відвідний. Так, в мене є другий окунь за сьогодні. Ти зразу сюди бомбиш. А вони все одно клюють тут під ногами, під корчиками. У мене є готовий відвідний повідець, але я зв'яжу новий, покажу вам, як це робиться. Це найшвидший спосіб, як в'язати відвідний повідець. Віталій, ти знаєш? Віталій вже знає, бо сьогодні мене питав, як в'язати. Довше розказувати, чим показувати. Беремо відрізок флюра. От флюр. Той самий, не другий, що й на повідок. Так. Відрізаю, скільки мені потрібно. Хоча можу спочатку не відрізати, а взяти на край флюра і прив'язати офсетний гачок. Тут хто що починає. Хочеш прив'язуєш гачок, хочеш прив'язуєш грузила. Гачок прив'язую вузлом клінч. Інколи буває, в'яжу подвійним клінчом, коли флюр проскакує, не затягується вузол. Так, прив'язав гачок на край флюра. Тепер потрібно нам <clears throat> флюр відрізати. Відміряю, коли як. 70, метр, метр 20. Сьогодні буде десь такий сантиметрів. Що ти робиш? Сантиметрів 70 флюр. Ой, відвідний повідець. Відрізаємо. Краще це робити ножицями якимись. От. На цей край прив'язуємо грузило. Грузило вибираємо там, яке вам треба. От паличка є 5 грамів. Можна її прив'язати. Я ж кажу, тут довше розказувати, чим показувати. Бо я такий повідець, якщо просто мовчки в'язати, я в'яжу його за хвилину максимум. Це якщо не спішити. От що у нас вийшло. На одному краю у нас груз, на іншому краю гачок. Тепер від грузка відступаємо сантиметрів 15 і в'яжемо звичайну петлю. Ось так. О, ну вийшло не 15, може 18. Є петля. І от за цю петлю ми чіпляємо вже до нашої снасті. От мені потрібно змінити джиг-ріг на відвідний. Я знімаю із застібки все, що тут у мене є, гачок, грузило. І чіпляю за оцю петлю, яку я зв'язав. Так, що там воно фокусується? Є. Чіпляю отак відвідний гачок. Ой, гачок, повідець. Все, є.
І вийшов він у мене не сантиметрів 70, а майже метр. Ну, буде метр, хай буде так. Такий простий спосіб. Я їм користуюсь вже років 3-4, тут, такі 3-4, може 5 років вже. Якісь інші монтажі відвідного, ну, вони для мене дуже вже занадто важкі в пов'язанню. Треба якісь вертлюжки ставити, мудрувати там. А от швиденько зв'язав і готово. Тепер про те, які потрібно робити паузи при ловлі на відвідний. Коли окунь активний, паузи мінімальні, там 1-2 секунди. Коли ж окунь пасивний, якомога довші паузи робимо. Отут, бачите, повідець довгий, закидати дуже незручно. Тепер про паузи. Я закинув далі, чим потрібно. І тому там паузи будуть мінімальні. Отак протяжку роблю. Пауза. Там 1, 2, 3. Протяжку роблю. Пауза там. 1, 2, 3. Знову протяжку роблю. А потім, коли вже я так візуально розумію, що приманка дійшла до тої точки, де стоїть окунь, паузи роблю довші. І тому на проводці можуть бути швидші потяжки, повільніші потяжки. Як завгодно я хочу. Як хочу, так і роблю. Ми дружно перейшли обоє на відвідний. Тому що на джигріг, ну, один окунь мене повис. Повис, значить неактивний. Пробуємо відвідний.
Да, він не клює, бо він активний.
Запутане коло, е?
Далеко там ще?
Я вже під берегом. А от під берегом, коли вже немає куди робити проводку, можна постояти на одному місці. Довго постояти. Нема? І в мене нема. А підемо далі, там такі точки, що знову поставлю джигріг. Ну от, оце вам називається вода піднімається, <coughs> риба не клює. Зараз окунь не хоче, ну стой, Віталій, бо за ухо піймаю.
Там дивися, кряк плаває.
Зараз окунь не хоче клювати на мормишку, а ми йому ще силікон пропонуємо. Ну так і цікавіше.
Дивись, покинути кряк, плаває сам.
Знову сніг, мокрий дощ. Така погода. Нормальна погода. Морозів немає. Ну, а це дивився прогноз погоди. Ще до кінця грудня точно можна буде ловити на спінінг. А може й довше. Ну, справжня зима не приходить. Причому у нас такий регіон холодний. Зазвичай крига стає раніше, ніж всіх. Ну, це було колись. Тепер от такі зими норма. Можна окунів ловити. Ну, хотілося б поїхати ще на лід. Може, Віталія вговорю, то поїдемо кудись на лід. Вдвох. Правда, куди? То його знає, куди їхати. І живці є, щоб жерлиці поставити. І мотиля ж можна купити на пасивного окуня. Побачимо. А окунь в річці реально пасивний. Ну, це хіба клювання. Я двох піймав, Віталій клювання не було в нього. Зараза, зійшов. Був окунь. О. І тут вони постійно сходять, кожен раз як тут пробую ловити. І жодного не витягую, навіть від них же. Заїв. Щука живе, двушечка. Я відпускав, не знаю, може вже й не живе. Ну, колись жила. Отака сьогодні риболовля. Не клює окунь. Один клюнув, відпав, більше немає. Іду далі по річці, ну дивлюсь на цю течію. Не буде тут його. Те, що таке, ну щось. Не риба точно. Ну, кілька місяців обловим. Сам факт того, що ловити на спінінг можна? Можна. Може, якби в інші місця поїхати. Але, як показує практика, чим ближче до будинків, тим більше риби. Чим далі в хащі, тим менше риби. А чому? Тому що звір тягнеться до людей, так само і риба. Браконьєри більше бояться бити рибу <clears throat> біля людей. Все, завершуємо риболовлю. Який підсумок? Дві рибини витягнув, щучка зрізала третє клювання і було ще 3 чи 4 клювання в мене. Оце весь результат. Скільки проходили, пролазили, прокидали. Віталія, клювання були?
Ну, два штуки.
Бреш.
Ну як, ну були ж там воно одне під берегом, одне ще.
<coughs> Ну, каже, що два клювання було, але я щось їх не бачу у нього, каже. А ти вже придумав на ходу. Ну нічого, отакий він зимовий спінінг в кінці грудня. Глухозим'я наступає, риба клювати не думає. Як я й казав, буде можливість, витягну Віталія на лід. Дякую за перегляд, до зустрічі.